Так, 18 серпня 2005 року починаємо засідання земельної комісії. Присутня більшість, маємо право працювати. Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою.
Так.
Матвієнко Софія Андріївна, Любомль.
Так, да, давайте я зразу, так як завжди, буду показувати тільки що. Ну, це вже так, да, переложив, напевно, ні. Ззаду наперед. Так, Матвієнко, буду брати. Матвієнко Софія Андріївна, вулиця Незалежності, 60/1.
Андріївна.
Так, право власності.
Виробництво господарської діяльності.
Так, право власності на майно є. Одна з чотирьох і ще є одне, дві.
Угу.
Зараз.
Багатоквартирний будинок.
Двохквартирний.
Угу.
І ось друге право власності. Це загорнулося.
Мгм.
Так, три з чотирьох і одна з чотирьох.
Угу.
Мгм.
Матвієнко Софія Андріївна, Матвієнко Софія Андріївна. Межі земельної ділянки погоджені.
Так. <clears throat> Котюк Микола Васильович. Володимирська, 53А.
Так, Котюк Микола Васильович. Так, шукаю право власності на майно. Так, право власності на майно є. Житловий будинок. Котюк Микола Васильович. Межі земельної ділянки погоджені. То за шлапою, за шлапою погоджені все.
Січук Володимир Тихонович.
Це паї.
За межами населеного пункту.
Паї, село Ворони.
Паї. Угу.
Також є тут свідоцтво, є сертифікат, да.
Все є.
Ну, там може бути погоджені, може бути не погоджені, бо вже багато пайовиків, ну, це я тут навіть їх не.
Так. Вічук Іван Іванович, за межами населеного пункту.
Вовчук Іван Іванович. Також паї, також, ні, це бірки. Це бірки, є сертифікат. Знаєте, таку Петрівну? Це все, все добре.
Так, Нікітін Василь Миколайович, село Скиби. Для будівництва обслуговування.
Нікітін. Так. Зараз. Буде право.
Зінчук то, Зінчук то на польовому зараз, Зінчук Володя. Батько Івана Зінчук.
Є право власності на майно.
Угу.
Мгм.
Межі також погоджені.
Угу.
Лукашук Надія Миколаївна, Городенко.
Так.
Для будівництва.
Для будівництва і ОСГ, да?
Ведення, так.
Так, дві папки.
Угу.
Тут я думаю,
25 і 12.
да, тут я думаю, що старе рішення, скоріш за все, да. Тут є, бачите, старе архівне рішення про те, що безкоштовно передавалася у приватну
Угу.
Угу.
власність земельна ділянка. Лукащук Надія Михайлівна.
Так, Велесове поля.
Зараз хвилинку ще покажу межі. Глянемо, щоб було погоджено. Погоджено. І староста, і село, і тут така сама.
Є. Сьоме, восьме Велесові поля.
Так,
Запільська і Куснищанська. Старостинський округ.
це земельні ділянки, невитребувані паї, ті, що ми завжди передаємо.
На 14 років.
Там є той фермер, який добирає все, що там, ну, можна, щоб садити.
Угу.
А по Запіллі це, я вибачаю, що...
Там ще запілля стільки це є паїв.
Да. Це воно, знаєте, де знаходиться? Оці всі земельні ділянки знаходяться за смітником. Зразу за смітником, де колись робив екопел, але вони їх там поробив недовго, там таких от, я вам покажу, там пару ділянок таких великих по 3 гектара.
Ага. Угу.
Там то смітник там.
То за смітником в яку сторону?
От зразу проїжджаємо, якщо наліво, наліво.
Направо, да? А де ж там смітник?
А от.
А, туди під лісом?
Від Багнану.
Дивіться, оце ми їдемо, оце ліс,
Під Калинін чи як то?
Багна.
А, пана, ба.
Дивіться, оце ми тільки спустилися з дороги.
Ну, я знаю де.
Оце кладовище єврейське, далі оце наш смітник.
Угу. Угу.
І проїжджаємо смітник, де було засмічено, отут таке поле є зразу, перед там, де діти в похід
Угу.
А, то біля Красноволі.
ходили. Знаєте? Да.
Біля Хмелівщини.
Ну то не Хмелівщина. До смітника як їдемо.
Ні?
Хмелівщина ж туди.
А це його смітник?
Да, я вже бачу по
Да.
А, я Запільський смітник думаю.
кресленню. Ну.
Ні, до наш смітник, Любомльський міський. Оце там, де покопане, ну, де отой ліс, як він називається?
Ага.
Окописька.
Угу.
І за Окописька смітник, і зразу за смітником дорога, ото вони там добирають.
Поняла. Угу. Там один пісок.
Ну.
10% платять. Ще друге питання зразу, правда. Про затвердження.
А чекайте, чекайте, ще
Ні, а ще ж во.
А, міська рада, правда, що.
Любомльська міська рада. А це в нас смітник по Запіллі.
7.
7 гектарів?
А де буде?
Ні, це технічка щодо поділу. Почекайте, почекайте.
Ні, не може бути там 7 гектарів.
Ні, то просто ми не... Ні, то я вибачаюсь, то ми зменшували площу, я вже перепутав. То Підгородна, смітник Підгородна. То не 7 гектарів, то була земельна ділянка сільськогосподарського призначення площею більше як 7 гектарів, а на її місце отут виділили місце для смітника. Того ми неї затверджуємо, зменшуємо. То я перепутав, перепрошую.
Скільки буде?
Ну, то там десь сотих 50, бо це інша документація, по-моєму, вона тут є.
Саме більший смітник зробили в Запіллі. Майже гектар. Ви були там? Гарно прибрали, скажіть.
Да.
Якщо люди
Якщо люди будуть,
То
віднесуться до того.
так.
наліво? Чи направо?
Ну там, де і був.
Ні, там, де і був.
Направо?
Біля багу, так.
Да. Там, де був, але там, ну,
Та під лісом там.
Так.
зробили повністю. Все прибрали, все зачистили, окультурили, обвалували і.
Угу.
Не будуть, хіба зробили, а вивозять от сюди до ставка.
Ну, Павлівна там часто днює і ночує зараз.
Ну, будемо надіятись, що.
Ну.
Так, друге, про затвердження проєктів землеустрою. Волині обленерго, три питання.
Ну, дивіться. Волині обленерго.
Для розміщення будівництва станції обслуговування будівель споруд
Дивіться, Волині обленерго — це всі стовпи, всі площі земельних ділянок 11, 3, 12, 3 квадрати, 13.
Угу.
Під існуючими опорами воно все погоджено. Я не знаю, чи є смисл перевіряти кожну, чи немає.
Та що там? Так.
Ні.
Це все існуючі опори.
То ж всі да. Любомльська міська рада, четверте питання за межами.
А тут щось Василь Васильович не роздрукувалося.
Де?
Дивіться, це.
Користування ЖКГ.
ЖКГ щось.
Це смітник.
Так. А це смітник Запілля.
Запільський?
Да.
Угу.
Бо якщо гектар, то тільки по Запіллю гектар смітник.
А решту ту землю, що лишиться там?
А решта частина тієї землі комунальна. От бачите, оту частину от він от якраз відкрився той смітник.
Угу.
Отут було засмічено, це в оренді Чуба, оте, що засмічено.
Угу. Угу.
Він таке і купив, вони не знали, що він купив з таким смітником. Ну то він там і нічого не робив. Отут ми залишили дорогу, а оце все залишається. Оце буде робити Чуб. Там, де прибрали, щоб вже, ну, далі.
Угу.
Кічук Андрій.
Там, де його і поле, так?
Ні.
Було?
Да. Там є такий
А той, що дині садить?
Ігор.
Да, Ігор цей. І от той смітник. А те все остальне комунальна власність.
Так, п'яте питання під місця поховання. Любомльська міська рада. Кладбище.
Да, це нове кладбище.
Продовжувати, так?
Да. Ну так як по генплану ми відвели, бачите,
Да?
Угу.
отут є існуюче.
5 гектарів.
Да, а оце все це проєктне і
То там вже стільки захоронено.
ми його затверджуємо.
Так, шосте. Розміщення складу будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
Так, це в нас, зараз я вам все покажу. Так, кладовище не показую, да? Ви зрозуміли. Це
Угу.
Да.
Угу.
Там, де будується на Володимирській 51 мийка, отут за шлапами.
Угу.
Там ще є 2 сотки землі, які належать Любомльській міській раді. Ми її виставляємо на аукціон.
Аукціон.
Тільки що даємо дозвіл на експертну грошову оцінку, бо вони хочуть викупити неї зразу у власність.
Угу.
Це да, заді в них до забора.
Де ж там що, ззаді в них?
От. Ну, їх 9 соток, а там всього в загальному було десь 13, ну і є вільна земля, як тут це.
Ну.
Так, сьоме теж міська рада. Для ведення товарного
Дивіться, це все земельні ділянки, ось вони, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це всі земельні ділянки на оренду, на аукціон, вони знаходяться там, де річка Нережа, біля того Полапського джерела, і вони вже були в оренді Самлана.
на оренду. На
Тільки що він відмовився від них, і зараз ми їх повторно, повторно будемо виставляти.
Ясно. Восьме.
Тобто всі, Васильович, всі геть до кінця.
Ага, восьме, дев'яте, 10-те, 11-те. Ага, по 14, да?
Ні, всі. Да, всі.
Так, про надання дозволу на розробку технічної документації. Любомльська міська рада.
Так.
Продовжуємо.
Технічної документації. Знову Самлан, там по Куснищах три. Ой, кажу Самланович, Велесові поля. По Куснищах три земельних ділянки площею от 47, 47, гектар 20 на розробку технічки з метою отримання в оренду.
Угу.
Так, друге.
5 гектарів.
Друге.
Любомльська міська рада.
Дивіться, я вам поясню, де то, щоб ви теж розуміли. Так само ці волосові поля.
То цілий розділ Велесеньки. До самого кінця.
Це вони, так? Да?
Да, до
Да.
Ні, Ахман,
шостого.
Ще сама
Ахман, що тут?
Самлан.
Самла, то вони відмовляються, видно, ті беруть.
Ні-ні-ні, це Самлан теж бере.
в
Зараз.
Теж бере запіллі.
Запіллі.
Да. Дивіться, я вам покажу, що де хоче волосові поля. Оце як їхати на Лисняки, є річка до Висячого мосту. Тільки ми їдемо на Лисняки, проїжджаємо Красноволю і їдемо прямо на Лисняки. Так?
Угу.
Угу.
І доїжджаємо до річки зліва.
Зліва. Так, зліва.
І проїжджаємо тільки річку і наліво.
Є поле.
Оце ці всі там частина паї, частина ми визначали для.
Це аж до того моста туди, да?
Да. Оце він все хоче забирати і там хазяювати. Частину ми от в наступному році.
Та воно там нічого не сіється, там воно пустує.
Там же, да, пустує.
Люди пасли корови раніше.
Але ми з Ольгою Павлівною говорили, каже, скільки тих корів осталося, давайте ми їх перенесемо в
Там так.
100%. Зараз.
інше місце, а поки люди хочуть брати, хазяювати, хай хазяюють.
Так.
Да, то що більше в оренду.
Да.
Кушнір Любов Мойсеївна.
Так, а що це таке за межами? А, щось в мене нема цей.
Особисто селянське господарство.
Це паї, але чого він не лежить по черзі? А от є Кушнір, Куснище. Це в нас свідоцтво про право на спадщину.
Ясно.
Є сертифікат і свідоцтво, це паї. Так.
Салман те саме, да?
Самлан, да, дивіться. А Самлан, там, де він робить, то в Запіллі.
Де то? То де то село?
Запілля.
Знайшли три пая, яких теж ще вони. Ну, там само, в тому самому місці.
То де то воно було?
Від одного відмовляються, друге.
Це. Ні, то От за смітником так правіше туди, де він обробляє? Понад лісом.
Угу.
Зрозуміли, де? Понад тим Кусничанським.
Ну там хоч не паї.
Це паї не витребувані.
Боже, там в мене пай теж є.
Які цей? Ну, а ви його
Не витребували.
Може, хто виорав вже.
оформили? А ви його оформили?
Так.
А ну то як вони можуть? Тут ну, вони не можуть забрати.
Нічого, мене забрали в Машеві і ніхто не платить, нічого.
Вони.
Мгм.
Виорали.
Бачите, це, а вас, якщо оформили, то ви його не здаєте їм?
Мгм.
Не хочете?
Мгм.
Ні, то вашого тут нема точно.
І я не хочу давати.
Бо їх таки зразу не можеш, так назад чорта забереш. В скепах баба дала Васіна, не можна забрати, викопала.
Не за цього там назад. Там виходу нема.
Поки не закінчиться договір.
Там виходу нема.
Ну, у мене там більше гектар.
У мене 4,5. Так, любов, так, лисове поле те саме, так? Да?
Да.
То, а туди то?
То тут уже да, там.
То теж Запілля.
Угу.
Так, далі у нас сьоме.
Мгм.
Ні, то ви дві перекинули.
Ого, думаю, що так швидко. Ще, ага, так само, да?
Да.
Куснища.
Да.
Так, четверте, да? Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Міська рада, Запільський.
Знов запілля. Ой, ну що ж це так сьогодні запілля?
А тут, а Запілля то там, де я кажу.
Не беру барабані.
Прогресує.
Це там, де оце пасовище, те, що я казав. Частину воно беруть в оренду у зв'язку з тим, що це паї, а там, де це, то треба робити проект і виставляти на аукціон.
Угу.
Це 12 гектарів отих зразу зліва.
Угу.
Друге, так, знову Любомльський, Куснищанський.
Це Куснищанський, це те, що перебувало в оренді Викопела, але з іншими угіддями треба поміняти угіддя і повторно виставити на аукціон.
17, да.
Це перед городом з лівої сторони. Перед городом, перед самим селом з лівої сторони, тільки не понад самою дорогою.
Угу. Це вже за гіркою, ну.
Да, не понад... Отам перед самим городом є дорога наліво.
За церквочкою там ото зліва. Справа та ось така стоїть.
Да. Тільки що там з дороги хтось робить якийсь фермер, то трошки далі.
Угу. І Распутник. О, Господи.
Розпутняк.
Ня.
Розпутняк Оксана Анатоліївна.
Распутняк Оксана.
То хочуть там городництво. То там, де я живу, то біля нас, то Анатолія Івановича, то дочка, да, Анатолія Івановича дитини, то вона просто має таку, то тут він там користується тим городом, то він хоче в оренду його взяти для городництва.
То Любомль? Ага.
Угу.
Так. П'яте. Про надання дозволу на розробку детального плану. Горун Анатолій Павлович.
Да, а тут де оце.
Горун, Куснищі, мабуть.
Ні-ні-ні, це отут, де по Володимирській стоїть оцей ларьочок, знаєте, отут де.
Електрифікація пише лампочки.
Так. І він щось там хоче.
Хоче узаконити?
Ні, він узаконений, він з комерції, він хоче його щось там розширити.
Тобто в його є право власності на майно, земельна ділянка 50 квадратів комерційного призначення, але щось.
Ще хоча 50 квадратів.
Ні-ні-ні, то в межах тієї земельної ділянки треба глянути, чи є можливість.
Один раз він там побудував так, його я ще пам'ятаю, теніса страхував.
Да. Але всі документи є, бо ж кажу, тут видно це все.
Так, шосте. Про надання дозволу на розробку експертно-грошової оцінки.
Так.
Любомльська міська рада, Володимирська 65А.
А то ви бачили там, де перед Дунканом, да, є.
Обслуговування будівель торгівлі. Будується. Вже ж його давали землю там колись.
То вони виграли в неї з аукціону. Тепер вони не хочуть викупити.
Ага. Ага.
Є право власності ось на те незавершене будівництво хочуть викупити.
Я понял.
І друге, теж є звернення, є земельна ділянка в оренді. Ну, про те, що ми говорили, про той склад, оцей West Consulting Company. Ні, вибачаюсь, то попередній власник. West Star Group. Це те, що будується, те, що ви казали, що колію там ведуть і так далі. От тут в районі колишньої нефтебази.
Так, третє. Так, нема. Сьоме. Про присвоєння нового адресного номера.
Ну, це технічні питання у зв'язку з дублюванням треба присвоїти.
Максимчук Ірина Володимирівна, Старовойта Валентина Романівна і так, ага.
Так.
І восьме про передачу земельної ділянки в державну власність, завод «Маяк». Він же ж називався «Світязь» вже.
А то, не, то в наше відділення називалося Світязь, а так він маяком був.
Їх є 7 філіалів по Україні.
Ну, це державне
«Світязя», да?
Ото маяка.
підприємство.
Маяка.
І кожна, ну там, типа, називається по-своєму, а по. Я ще уточняла ті питання.
Ну, по суті, оце такі питання, які
Це центральний офіс, типу, виходить, маяк.
Так, шановні члени комісії, ми розглянули 8
розділів.
розділів. Питання.
Нема. Ну.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу проголосувати. За. Нема нікого.
Все, дякую.
Дякуємо.
Все, дякуємо за працю.
І дівчинки дякую.